Вітаю! Сьогодні в нас доволі незвична, але крута зброя, а саме Hatsan B T S дванадцять. Дуже довго думав над цим агрегатом, зважував усі за і проти, але все-таки купив. Радий? Так. Але є нюанси, і ми про них сьогодні поговоримо. Зараз спробую вам розповісти, що це за звір, як він себе поводить і які в нього бувають болячки. Власне, одна з переваг зброї в компоновці булпап – це її компактність відносно довжини ствола. Мається на увазі, що скорочується загальна довжина зброї, що дозволяє з нею легше маневрувати, наприклад, у закритому просторі. Маємо регульовану щоку прикладу, антабку, до речі, під неї гніздо є з обох боків, кнопка скидання магазину, яка з іншого боку дублюється прапорцем. Це в нас важіль зняття затворної затримки, вікно викидання гільз. Далі у нас є ручка затвору, яка ставиться з обох боків. При покупці на рушниці стоїть ось така рукоятка перенесення, вона ж слугує прицільними засобами, але я її зняв. Ще в нас є ось такі планки Пікатіні з обох боків, на які можна встановити ліхтарик або лазерний цілевказівник. І маємо кожух ствола, за який, до речі, можна триматися під час стрільби. Тепер перейдемо до повної комплектації. Маємо змінні дульні звуження, змінні цілик та мушку, ключ для закручування чоків, він же ключ для гайки фіксації ствола, ми ще про це далі поговоримо, розширювач шахти магазину, ключик для регулювання мушки, антабка, яка кріпиться на бокову планку Пікатіні, і три магазини на два, п'ять і десять набоїв. Думав сказати, що це все, але про дещо таки забув.
Кейс. Тепер до нюансів. Що їсть даний апарат? Про травматичні набої забудьте, це вам не помпа. Навіску в двадцять чотири грами в мене особисто тужиться, не досилає, утикається, доводиться самостійно перезаряджати рушницю. Інколи все працює більш-менш, але я використовую більші навіски. До речі, є інформація, що зі збільшенням настрілу жорсткість зворотньої пружини трішки зменшується, і B T S нормально починає працювати з навіскою і в двадцять чотири грами, але, чесно кажучи, в мене немає змоги цю інформацію перевірити. Всі кадри стрільби, які ви бачите в цьому відео, це навіска двадцять вісім грамів дробу та тридцять грамів куля. Автоматика працює чудово, все прекрасно. Тільки іноді набій може уткнутися на шляху до патронника.
Там щось, до речі, спалахнуло.
тридцять два грами взагалі все чудово. Знову ж таки, бувають затики, але вони зовсім не пов'язані з навісками. Взагалі, за суб'єктивним відчуттям, віддача на B T S відчувається більш різкою, але все одно досить комфортною. Звісно, якщо у вас буде неправильна стійка і вкладка, то виглядатиме це приблизно ось так.
Hell yeah. Gangsta shooting.
Про амбідекстерність рушниці немає сенсу говорити, хоч у нас і дублюється кнопка скидання магазину, ту ж саму ручку затвору можна ставити як зліва, так і справа, але купувати таку зброю лівші або, в принципі, стріляти з лівого плеча, ну, сенсу немає жодного. У процесі стрільби від лівого плеча ви будете отримувати аж до болю незрівнянне задоволення від вдихання порохових газів та від того, що гільзи відлітають вам прямо в обличчя. А ще покажу вам ось цей фрагмент.
А що це таке? Там обикновенно з цього огонь по бокам. Що це таке, блядь?
Классные у тебя патроны, слушай.
Себе. Подивись, дивись, дивись. Вийди ближче до мене.
Ем, можна влаштувати собі високотемпературну корекцію волосся на обличчі. Далі, про антабку цівки. Вона мені під час стрільби тільки заважає, тому я її зняв. До речі, як і розширювач шахти магазину, який під час стрільби до болю впивається мені в кість. Тому таке. Про прицільні засоби. Ось ці цілики мушка мені не дуже зручні, і, в принципі, вони нікому не сподобалися з тих, хто стріляв з B T S, коли вони на ньому стояли, тому я ними не користуюся. Я собі встановив трішки інші. Вони для мене більш комфортні. Про ось цей прицільний засіб, який разом є і ручкою переносу, можу сказати лише, що мені з нього стріляти було зручно, цілитися зручно, пристрілювати його легко, але я просто ще іноді, іноді сюди люблю встановлювати коліматорний приціл, а кожного разу цю ручку знімати — це така собі ідея, тому, тому так. Далі про чоки або дульні звуження. Чесно кажучи, для моїх задач вони не дуже потрібні, до того ж з ними є регулярна проблема з тим, що вони люблять відкручуватися під час стрільби, і за цим доводиться слідкувати. Тепер кілька слів про ручку затвору. Ця паскуда постійно любить випадати під час стрільби і дуже вдало грається в хованки. Мені її пощастило не загубити, а комусь пощастило менше, тому пофарбуйте її в який-небудь яскраво отруйний колір. До речі, на O L X можна замовити ось таке двобічне руків'я. Скільки я з ним бігав, воно в мене ніколи не випадало. Єдина з ним проблема — це те, що воно впивається в пальці. Але все-таки краще його мати, ніж не мати нічого. Тепер кілька слів про важіль затворної затримки, але це особисто моя проблема. Я під час покупки не дуже до нього придивився, а на ньому виявилась тріщина. Не думаю, що це мені колись вилізе боком, але враховуючи те, з якою силою потрібно по ньому гатити, то механізм скидання магазину теж класний. З одного боку в нас є пімпочка, з нею все добре і все прекрасно. З іншого боку ось цей прапорець, і з ним трошки не щастить. Коротше, є два варіанти вирішення проблеми. Або просто трішки підкручуєте ось цей гвинтик в кнопочці, поки ця проблема не зникне.
Або під сам прапорець підкладіть яку-небудь тоненьку шайбочку. З зовнішніми приколами наче розібралися. Зараз будемо переходити до розбірки, і я буду розповідати про інші аспекти. Отже, почнемо з чого? Викручуємо кожух ствола. Далі витягаємо цівку, але не губимо втулку, яка всередині. Хочу зупинитися на тому, як саме працює B T S дванадцять. Під дією порохових газів, які прориваються через три наскрізні отвори в каналі ствола, циліндр штовхає штовхач, тяга затвору рухається в бік ствольної коробки, рухаючи затвор і так далі. Назад все повертається за допомогою зворотньої пружини. І цикл повторюється з кожним пострілом. Наступним кроком є підняття щоки. Так, щоб цю зброю розібрати, треба трохи морочитись зі щокою. Але ми її повністю знімемо, так буде простіше. Видавлюємо ось ці два штифта і знімаємо ствол та затворну групу в зборі. Все. Зупинимося на нашому прикладі. Можемо побачити, яким чином працює У С М. Від спускового гачка йде довга тяга. Саме тому спуск в B T S такий важкуватий, але це, це не проблема всіх булпапів, а особливість. До речі, у декого буває проблема з тим, що розбивається вісь спускового гачка або гвинт кріплення тяги.
Дехто або підварює, або шайби підкладає, дехто тупо забиває, але в принципі проблема вирішується. Взагалі, якщо у вас ще залишилась гарантія, то шуруйте в збройову майстерню. Можемо побачити, яким чином працює запобіжник. Зверніть, будь ласка, увагу, що У С М частенько буває брудним. В принципі, розбирати його і чистити не важко, але те ще задоволення. Також не оминайте увагою, будь ласка, шахту магазину і механізм затворної затримки. Там теж буває брудно. Приклад поки відкладаємо, він нам не потрібен. Отже, спочатку відкручуємо ось цю гайку-обмежувач, але потрібно трішки піддіти ось це кільце. Далі беремося за циліндр та поршень разом і рухаємо їх у бік ствольної коробки. Будьте обережні, тут стоїть два стопори, не загубіть їх. Далі беремося за циліндр разом з поршнем і просто витягаємо їх. До речі, зверніть увагу на те, що вони після стрільби дуже і дуже брудні. Ще всередині самого поршня є резинове кільце, тому під час чистки без фанатизму. А взагалі, мені, напевно, сьогодні треба буде поїхати в збройову майстерню і купити який-небудь засіб від нагару, бо щось без нього важкувато. Ще хочу показати ось це відео. Так, буває і таке. Вже декілька людей з цим зіткнулися, коли вилітає ось це кільце. В принципі, проблема вирішується лише його заміною. Тепер беремо наш ключ для гайки фіксації ствола і відкручуємо її.
І витягаємо. Ствольну коробку поки відкладемо, ніяких інших операцій, крім чистки, з нею проводити не потрібно. Тепер відводимо штовхач і дістаємо затвор. А тепер найцікавіше. Після стрільби ось тут дуже, дуже і дуже брудно. І це все потрібно якось відчистити. І тут в усіх генераціях B T S є одна проблема. Це те, як турки кріплять тяги до штовхача. Колись тут було два гвинтика, зараз в мене тут просто стоїть такий штифт, який я чим тільки не пробував, але вибить в мене його так і не вийшло. Він просто розплюскується на кінцях і все. Тому, як тільки зброю я придбав, чистка в мене виглядала наступним чином. Брався за штовхач, відводив його, очищував, повертав назад, потім перевертав, брав за гайку фіксації ствола, відводив її, очищував тут і, коротше, ось так. Але е, якби треба ж і внутрішню поверхню самого штовхача почистити, та й пружину якось. Е, тому наступний варіант, е, багато з нас, власників, піддивилися його конкретно в самих турків, але там, там рушниця чотириста десятого калібру, тому з нею це робити набагато простіше. А тут трішки доводиться прикладати зусилля до самої тяги, що не дуже добре. Тому зараз уважно слідкуйте за, за руками. Отже, беремо тягу, опускаємо її трішки вниз, штовхач рухаємо в бік кінця ствола. Тепер одночасно беремося за гайку фіксації ствола і рухаємо штовхач разом з гайкою. Потрошку, обережно, тому що на цьому етапі може вилетіти пружина. Потихеньку, потихеньку. Тепер о, і все. Ось наш ствол, який, да, який мені варто сьогодні трішки краще почистити. А, ствол Штовхач з тягою, зворотня пружина і гайка фіксації ствола. Все. Ледь не забув. Іноді власники B T S стикаються з утиканням набою ось в цьому вирізі під екстрактор. В принципі, можете там просто трішки шліфонути, бо там надто гострий кут. От, і, в принципі, проблема зникне. І все буде добре. Тепер збираємо в оберненій послідовності гайку фіксації ствола різьбою до патронника, зворотня пружина і штовхач з тягою. Так. Тепер як це все діло зібрати? Значить, стискаєте гайку фіксації ствола, опираєте її на тягу і рухаєте разом з гайкою. Тобто ось таким чином рухаєте. Потім рухаєте до моменту, коли тяга не уткнеться в ствол, ось таким чином. Трішки відтягаєте її і рухаєте далі. Ось і все. Тепер відводимо в бік і одягаємо затвор. Так. Тепер беремо ствольну коробку і закручуємо нашу гайку фіксації. Перевіряємо, чи все працює. Тепер беремо циліндр поршня, поршень, збираємо і одягаємо. Тепер вставляємо стопорні напівкільця. Уважно слідкуйте за тим, щоб сам поршень дійшов на ці кільця до кінця. Далі гайка. Все, тут зібрали. Все в порядку. Тепер, тепер беремо наш приклад.
До речі, хочу показати вам один прикольчик. Далі. Одягаємо цівку. І дивимось на прикольчик далі. Як думаєте, яким чином такий люфт е, впливатиме на пристрілку вашої зброї? Особливо, коли у вас ще й самі прицільні кріпляться на пластмасову цівку. Лишається тільки сподіватися на те, що коли затягуєте ствол кожухом, то у вас збережеться ваша попередня пристрілка і ви будете попадати туди ж, куди і до чистки зброї. Тому да, таке. Тепер беремо це кільце. Не забудьте його встановити правильним боком, оцим шариком доверху. І закручуємо кожух ствола. Вдягаємо щоку. Ось і все. Тепер давайте, давайте розберемо який-небудь магазин. В принципі, тут, тут нема взагалі нічого складного. Втискаємо фіксатор кришки магазину, а саму кришку трішки вперед подаємо.
От і все. Кілька слів про пружини магазину. До моєї покупки B T S я нерідко зустрічав на форумах інформацію про те, що власники стикаються з проблемою дуже великої жорсткості пружини, тому є проблеми з подачею першого та останнього набою. На той момент вони її вирішували тим, що лишали споряджений магазин на ніч або на кілька днів. Але з приїздом в Україну нової партії B T S я таку інформацію зустрічати перестав і сам, в принципі, ніколи не стикався з проблемами, які були обумовлені саме з подачею набою з магазину. Може, турки там щось переробили? Просто періодично очищуйте його і змащуйте. І все буде добре. Тепер давайте зберемо його назад. Коли оцю херню вставляєте, пальцем трошки притримуйте язичок затворної затримки, бо, бо по-іншому не зайде. Для декого заряджання магазину може стати серйозним викликом, особливо останнього набою, там пальчики треба нормально притрудити. Е, в принципі, можу дати пораду лише наступну. Е, коли у вас тут вже є набій, наприклад, або там будь-який набій, який ви засовуєте, засовуєте його під певним кутом, ось так. Тобто ви його продавлюєте вниз і, і засилаєте всередину. По-перше, так буде легше його спорядити, а по-друге, іноді буває ситуація, коли вже є набій, і ви намагаєтеся засунути наступний, то вони юбками один в одного упираються, наступний ви туди штовхаєте, штовхаєте, а він туди ніяк і не зайде. От, того засовуйте набої ось під таким кутом. І тоді все буде виходити. Взагалі, кожному, хто придбав собі B T S або хоче стати його власником, я раджу долучатися до спільноти в Телеграмі. Посилання я лишу в описі до відео. Там адмін дуже заморочився. Василь, привіт! Велика тобі шана і дяка. На каналі є купа навчальних відео, детальних описів, історій та ситуацій від інших власників. Там вам завжди допоможуть і можна, в принципі, просто поспілкуватися.
Що ж, підіб'ю підсумки. Чесно кажучи, ніякого адекватного і об'єктивного висновку я вам дати не можу. Попри всі нюанси, про які я сказав в цьому відео, до речі, якщо ви з чимось не згодні або я про щось не сказав, пишіть в коментарі, буду дуже вдячний. Попри всі нюанси, зброя мені дуже подобається і дарує мені море позитивних емоцій.
Hell yeah.
Причому в ній зійшлося декілька моїх власних заскоків. По-перше, це дванадцятий калібр. По-друге, до помпи я хотів ще й напівавтомат. А по-третє, ну мені просто подобаються булпапи. Ну, ну, ну блін, ну... Я ще в дитинстві в різних стрілялках любив бігати конкретно з булпапами. Ну, прям, не знаю, подобається. І все. Я покупкою задоволений. Побачимо, як буде далі. Я думаю, зі збільшенням настрілу будуть проявлятися ще більше якихось проблем, про які я обов'язково буду писати в тому ж самому чаті в Телеграмі. Тому долучайтесь. А на цьому в мене все. Влучних пострілів і краще працюйте цівкою. І не губіть руків'я затвору.
Япа, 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 япа.
Да бля.